Вітаю вас! Сьогодні готую плацинди із гарбузом. Гарбуз у мене вже натертий на дрібну терку п'ятсот грамів. До нього додаю дві столові ложки манної крупи і столову ложку ванільного цукру. Змішую і відставляю. Далі готую тісто. п'ятсот грамів борошна, пів чайної ложки солі, п'ятдесят мілілітрів олії і сто п'ятдесят мілілітрів теплої води. І замішую тісто. Добре вимішуємо, адже тісто виходить достатньо тугим. Тісто ось достатньо щільне, але не клеїться до рук. Після замішування тісто необхідно залишити дещо в спокої, хвилин на десять-п'ятнадцять, тоді воно стає більш еластичним і його легше буде розкочувати. Після цього розділяємо його на частинки, ось я вже одну частинку відокремила, і розкочуємо якомога тонше. Змащую розтопленим вершковим маслом, а потім викладаю начинку. Витягую дещо краї, надаю бажаної форми і потім підсмажую на олії до золотистої скоринки з обох сторін. Друзі, страва виходить просто чудова, така проста, але в нас надзвичайно смачна. До речі, у мене їх було три штучки, але одну ми вже з'їли. Тепер <laughs> час для двох інших. Дивіться, які вони виходять. Бульбашкові, солоденькі, хрусткі, запашні. Клас! Подивіться, яке листкове тісто виходить, хрустке. Варто готувати так просто, так смачно і так швидко. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!